За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Вітання всім, хто любить український футбол. двадцять перший тур чемпіонату України починається. двадцять перший тур прем'єр-ліги стартує в Олександрії на стадіоні Ніка. Місцеві футболісти приймають Оболонь. Поєдинок команди, яка на другому місці в турнірній таблиці. Поєдинок проти команди, яка у зоні перехідних матчів. Олександрія та Оболонь грають сьогодні, грають так рано, грають загалом не просто в тринадцятій нуль нуль рано, а у вівторок. Кампуш довгий пас виконує в бік Шепелєва. Шепелєв першим дотиком хотів чи то прийняти, чи одразу пробити. Зрештою, не вдалося Володимиру м'яч обробити. Тут втрата. Шепелєв отримує м'яч від Цари. Шепелєв прострілює м'яч у воротах. Олександр Філіппов забиває з місця, де він мав бути, з метру після передачі Шепелєва. Тут відзначаємо і Цару, який м'яч відібрав, і Володимира, який покотив Олександру Філіппову. Так, хтось скаже, далеко не найскладніший гол, хтось скаже, що це, можливо, взагалі найлегший гол або один із таких у кар'єрі Олександра Філіппова, але давайте так, нападник мав опинитися в тому місці, де він і опинився, зрештою. І е, Філіппов забиває такий же м'яч в чемпіонаті, який у нього номер на спині. Це дев'ятий гол, він в топ п'ять бомбардирів. Одразу онлайн турнірна таблиця з приємними цифрами для е, жовто-чорних. Ці цифри ще сьогодні треба захистити. Шахтар пізніше грає на виїзді із Карпатами, Динамо приймає Зорю. Ну а Теді Цара атакує. Ще одна передача. Цари, удар! Федорівський парирує удар Володимира Шепелєва. Ось так активізувався дев'ятнадцятий номер олександрійців, міг пробивати. Пробив, щоправда, по центру воріт е- і встиг виконати руку Федорівський. Капітан Оболоні відбив цей удар. Відзначаємо, уже стає одним із моментів почерку атаки Олександрія. Це ще один момент. Кравченко удар! Відбиває Федорівський добивання. М'яч у воротах. Безерра робить рахунок два нуль через дві хвилини після першого м'яча. Комусь там передає вітання Безерра, ну а я поки в голові намагаюся зрозуміти, а як так сталося, що стільки гравців Олександрії були вільними під час одного епізоду. По-перше, Калюжний виконує кутовий, а не б'є головою. По-друге, на Кравченка. По-третє, Безерра один. Катастрофічна помилка захисту пивоварів. Як так? Ну, тридцять третій номер, один взагалі. Один. Ось хороша передача від Дубка на Вітенчука. Вітенчук, це ще не ударна позиція, він віддає на Віталія Грушу. Груша на правий фланг, хороша атака Суханов. Суханов, удар дуже слабкий, удар м'який у ближній кут. Шабанов. Цара.
Теді Цара виконує подачу, удар головою. І ще один момент. Федорівський м'яч відбиває перед собою. Захисники дочищають ситуацію. Дивимося повтор однієї з попередніх ситуацій, а саме удару Філіппова, як він красиво знайшов межу. Ми подивимося тепер кутовий, тепер не розіграш, подача, але все одно гострота, все одно небезпека. М'яч зависає і доходить до Мишньова, той б'є по воротах, ще й повз ворота Дмитро Мишньов пробиває. Парад гострих кутових триває від олександрійців, якими б вони не були, як би розіграш не відбувався. Кравченко, закидання вперед на Мишньова. Безерра відтягнув захисника з собою. Інсайд олександрійців увірвався в вільну зону. Дуже багато ось таких пересмикувань виконують олександрійці. Чергове перехоплення, можна третій забивати. Ну, власне, так і стається. Олександр Філіппов, король доїдання моментів, забиваючи з двох метрів. Чому два м'ячі лівою ногою забив Олександр. Після передач своїх партнерів. Знову провал в обороні, знову жахливі помилки. І якась тренувальна легкість, з якою і забиває Філіппов, та й святкує, власне, він голи свої так, ніби, знаєте, забив в якомусь контрольному поєдинку, погодьтеся. Подача Цари. М'яч знову доходить до гравця Олександрії, до Мишньова. Шепелєв розвертається, подає, відскок до Безерри. Безерра пробиває по воротах, головою м'яч летить в поперечку, Шабанов ще в поперечку. Кампуш пробиває, Безерра б'є по воротах, Шабанов ще один удар, Кампуш над воротами. Це тривало вічність. Просто лежачого б'ють. Ну, лежачого не в плані Федорівського, а, ну, не знаю, в рингу лежить уже бідний, впав, а його все одно добивають, і суддя цю гру не зупиняє. <laughs> Мишньов істерично усміхається. Шабанов через себе пробивав з лінії воротарського майданчика. Я хочу цей момент повторити і відкласти назавжди у себе в пам'яті, але атака тривала дуже довго. Ось м'яч влучив в голову Кампушу. Далі ось цей Шабанов. Виконання боковими ножицями. <laughs> І Кампуш ще й над воротами пробиває. Скріньте, друзі. І цей момент. Ну і тут. Боже, ще й Федорівського м'яч влучив. Просто влучив у голкіпера. Ось те, що лежав Федорівський е- на газоні. Це якраз було наслідком того епізоду, що впритул по ньому пробив Шабанов. Серед тих футболістів, які вже не вийдуть на футбольне поле, ми час від часу бачимо. Віктор Близніченко сидів, він уже від першого шоку відійшов після того, як його замінили, і тепер він з лавки.
Мартинюк. Подача, удар головою і витягує ще й тут Федорівський м'яч з-під поперечки. Ще й таке могло залетіти. Капітан Оболоні дістає м'яч. Не те, щоб якийсь гіперскладний, але все одно треба було попріти, щоб добігти і витягнути його після парашутного удару Кулакова. Ось перехоплення і момент зараз на чотири нуль може бути. Біляєв прострілює. Ломницький м'яч вибиває. Ндіка пробиває! Який чарівний гол! Ну, з дебютом. З дебютом французький футболіст в чемпіонаті України. Формально ні, не дебют, але ось тут він з'являється на більш ніж десять хвилин і шаленим ударом в дев'ять з підйому забиває. От хотілося сказати, що по тих моментах, які провів Ндіка сьогодні, по тим десяти хвилинам, що видно клас футболіста, видно вміння працювати з м'ячем. І зараз е- такий знак оклику, три знаки оклику показує нам Тео, для чого приїхав чемпіонат України і змушує усміхнутися і Сергія Симоненка, одного із тренерів Олександрії, ну і Володимира Шепелєва, який в Олександрії за скільки там, за три тижні перебування в офіційному сезоні в Олександрії усміхнувся, по-моєму, більше разів, ніж за весь період перебування у київському «Динамо». Чотири м'ячі вдруге Олександрія у цьому сезоні забиває у чемпіонаті. Ще одного разу вони виграли чотири один в Кубку України, але загалом абсолютна перевага, повна. Ми зараз побачимо статистику, яка лише підкреслить цей момент, фіналізує цей момент. І зараз уже, говорячи про цей поєдинок, ми, ми згадуємо голи, згадуємо абсолютну інертність команди Сергія Шищенка в атаці.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.